Всім привіт! І сьогодні я покажу вам Morning in my life. Прокидаюся о 7 приблизно, потім роблю свої ранкові вправи, пару присідань через не хочу, тому що не хочу насправді. П'ю воду, п'ю, напилася, <laughs> тепер ідемо вниз снідати, і в мене кава та бутерброд. А щоб не викликати ніяких неочікуваних сюрпризів під час бігу, скажімо так. Тепер натягую шкарпетки, які на мене чомусь не налазять. І одночасно говорю з мамою та готуюся, щоб іти на пробіжку. Чищу зуби, хоча я не завжди це роблю перед пробіжкою, але іноді все-таки так. Показую, що вже час іти. І тепер розминка, пару присідань, знову ж таки. Я її зазвичай не роблю дуже складною, щоб пошвидше піти і менше прокрастинувати. Виходжу. Кінець моєї пробіжки, бачу дощового черв'яка, який тільки рухається в ліс. Тепер розкатую м'язи. Це теж важливо, намагаюся робити не одразу, а просто після пробіжки. Час понавчатися. Я сідаю, перечитую презентацію, яку мені пізніше потрібно буде захистити, і одночасно слухаю лекцію. І тепер вже час саме захисту, я зачитую те, що ми підготували, і відповідаю на запитання. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть в коментарях, і я буду більше такого знімати.